Мої вітання всім! Слава Україні! Героям слава! Вічна слава героям, які віддали своє життя за незалежність нашої вільної України. Слава тим героям, які нині на фронтах війни з Росією захищають нашу землю від московсько-фашистського загарбницького чобота. Своє відео сьогодні я присвячую світлій пам'яті незламного, непоборного поета, перекладача, публіциста, мислителя, прозаїка, літературознавця, правозахисника, політв'язня СРСР, борця за незалежність України, дисидента Василя Семеновича Стуса. Це поет рідкісного таланту, хоча сам він себе поетом не вважав і не любив, щоб його так називали. Стус обрав долю борця, а вона дуже схожа на долю Тараса Шевченка. Адже Василь Стус із 47 років життя 13 провів у тюрмах, таборах, карцерах, радянських слідчих ізоляторах, на каторжних роботах в шахтах. Із тюрми він так і не повернувся. Трагічно та загадково загинув. Василь Стус – символ непоборності переконань за захист української мови і культури та боротьбу за права людини. Доля зробила його тим, кого називають людиною морального абсолюту, тим, хто не побоявся кинути виклик радянському режиму, бо не хотів поступатися гідністю. Перебуваючи в ув'язненні, він писав: «Моя Україна забула сміятись, моя Україна палає». Це ніби про сучасні події в Україні, про ті страшні роки війни із Московією за незалежність України. Василь Стус живий в наших серцях, в серцях українців-патріотів, які продовжують боротьбу за вільну, соборну, незалежну Україну. Світлій пам'яті незламного поета-борця присвячується. Недолюдки так катували тебе, ламали, немов оту гілку придорожню вербову, а ти, мов безсмертний отой Прометей, на зло ворогам оживав знов і знову. Ти крізь муки страшні і нестерпний той біль, на зло всім ворогам з них крізь сльози сміявся. З міжпланетної сталі був, напевне, дух твій, від нелюдських тортур і знущань не зламався.
Ані карцери, тюрми мордовські, страшні табори й Колима та сувора шахтарська робота перед ними не впав, не схилив голови, не зламали тебе, українця, борця-патріота. Ти, як славний Тарас, наш безсмертний кобзар, у вас доля гірка, а життя лиш страждання і муки. Факел той боротьби ти від нього прийняв, міцно й твердо узяв в свої руки. Гідно з честю проніс ти крізь зло і брехню світло правди, добра, справедливості. Ти із ворогом був у смертельнім бою, та не втратив людської подоби і гідності. Все крізь терни ішов до яскравих зірок, завжди світочем був у пітьмі тиранії і рабства. Ми тепер по тобі вже звіряємо крок, бережем, як зіницю, всі духовні багатства.